Відпрацьовується лабораторна робота, вивчення конструкції та перевірка дії індивідуального електромагнітного контактора. Для виконання цієї роботи передбачено стенд з декількома електромагнітними контакторами та безпосередньо стенд випробування контакторів для зняття даних дослідів. Електромагнітні контактори за своєю конструкцією підрозділяються на два основних типи. Це контактори клапанної дії, де є рухомий якір, і контактори соленоїдної дії, де є рухомий соленоїд, який поглинається катушкою цього контактора. Таким прикладом є контактор електромагнітного електровоза серії Ч С чотири. Контактори складаються з наступних основних елементів. Дугогасної камери, яка може бути на контакторі, а може не бути. Дугасна камера легко демонтується з контактора. Після демонтажу дугогасної камери ми бачимо ще декілька основних елементів. Це силова група електромагнітного контактора, яка може складатися з двох полюсних елементів або однополюсних елементів, так як є на цьому прикладі, на цьому прикладі і на цьому прикладі. Блокувальна група контактів. Вона на деяких контакторах має місце, на деяких контакторах, як, наприклад, цей контактор К М один, блокувальної групи контактів немає. Неод'ємною частиною електромагнітних контакторів є котушка електромагнітного контактора, котушка електромагнітного контактора, катушка, катушка, осердя, осердя, осердя та рухомий якір, рухомий якір, рухомий якір, Або на цьому контакторі погано видно, але там є рухомий, рухоме осердя контактора, яке поглинається котушкою при спрацюванні контактора. Електромагнітні контактори, як і пневматичні контактори, мають певні характеристики, які треба засвоїти. Так само, як електропневматичні контактори, електромагнітні контактори мають раствор контактів, таку характеристику, як раствор контактів. На прикладі контактора М К вісімдесят чотири ми бачимо, що раствор контактів цього контактора складає після вимірювання вісімнадцять міліметрів. Інші контактори так само мають раствори. Раствор контакта, контактів електромагнітного контактора залежить від сили струму, яку перепускають ці контактори. Взагалі, електромагнітні контактори розраховані на струм до ста ампер і ставляться електромагнітні контактори для роботи в колах допоміжних машин, колах опалення поїздів та колах управління. Електромагнітні контактори розрізнюються за конструкцією: однополюсні магнітні електромагнітні контактори та двополюсні електромагнітні контактори. Наступною характеристикою електромагнітного контактора є так званий провал контакту. На стенді, на прикладі контактора М К вісімдесят чотири, ми дуже добре бачимо пружину одного і другого контактів рухомих, а це рухомі контакти електромагнітного контактора, яка забезпечує провал контактів. Провал рухомих контактів можна виміряти, натискаючи на рухомий контакт. Ми бачимо, що провал рухомого контакту дорівнює десь десять-дванадцять міліметрів за рахунок пружини, яка називається притирочною пружиною.
Для випробування контактора на контактор, на катушку електромагнітного контактора необхідно подати напругу кіл управління. Напруга, напруга кіл управління на контакторах може бути стандартною п'ятдесят вольт на електровозах та сто десять вольт на електропоїздах, а також сто десять вольт на електровозі серії Д С три. Для випробування електромагнітного контактору необхідно подати напругу на, електро... на катушку електромагнітного контактора. Напруга на катушку електромагнітного контактора подається за допомогою універсального випробувального стенду лабораторії електрорухомого складу. Подамо на стенд напругу п'ятдесят вольт, яка дорівнює напрузі кіл управління електровозів. Напруга п'ятдесят вольт на стенді є. Для того, щоб контактор перейшов в замкнене, замкнений стан, необхідно подати напругу на катушку електромагнітного контактора, який ми випробуємо. Подивимось, чи спрацює контактор при наданні напруги на його катушку. Напругу на контактор подаємо тумблером, який замикає коло живлення катушки. Це її зображення на схемі. Це реальна катушка електромагнітного контактора, яка зараз получить живлення. Подамо живлення. Бачимо, контактор спрацював. При напрузі п'ятдесят вольт катушка електромагнітного контактору М К вісімдесят чотири споживає струм одна ціла дві десятих ампера. Проведемо наступні досліди. Нам треба оприділити, яка мінімальна напруга спрацювання електромагнітного контактору. Для цього за допомогою потенціометра будемо знижувати напругу, яка подається на катушку електромагнітного контактора. При цьому будемо вимірювати струм, який катушка буде споживати. Вимикаємо напругу з катушки, залишаємо загальну напругу живлення стенду і знижуємо потенціометром напругу, наприклад, до сорока п'яти вольт. Вмикаємо напругу живлення катушки. Контактор не спрацював.
Це вийшло за, за рахунок того, що плохий контакт потенціометра. Так, зараз ще раз проведемо такий дослід. Так, п'ятдесят вольт повна напруга. Все ж таки робимо сорок п'ять вольт. Вмикаємо. Контактор спрацював, але дуже погано спрацював контактор. І струм, який споживає зараз катушка електромагнітного контактора, нуль цілих шість десятих ампер. При цьому напруга після вмикання контактора, як ми бачимо, впала до двадцяти вольт. Під час проведення лабораторної роботи необхідно визначити мінімальну напругу, при якій контактор буде вимикатися, тобто зниження напруги ми будемо проводити, і зафіксуємо, при якому значенні напруги контактор вимкнеться автоматично після його нормального спрацювання при напрузі п'ятдесят вольт. Зараз знов на стенді п'ятдесят вольт напруга. Подаємо напругу на катушку електромагнітного контактора ем ка вісімдесят чотири. Він спрацював чітко, нормально. І тепер потенціометром будемо знижувати напругу і визначимось, при якій напрузі контактор відпаде. Струм зараз так само одна ціла дві десятих ампера, напруга п'ятдесят вольт. Знижуємо напругу, яка подається на катушку. Вже тридцять вольт тримається, двадцять п'ять вольт утримується, двадцять вольт, контактор утримує контакти замкненими, п'ятнадцять вольт утримується, десять вольт утримуються контакти, п'ять вольт контакти утримуються, десь чотири вольти контакти відпадають. При значенні напруги чотири вольти контакти відпадають. Тепер спробуємо визначити, яке зусилля нажаття рухомих контактів на нерухомі при різних значеннях напруги на котушці електромагнітного контактора ем ка вісімдесят чотири. Надамо повну напругу п'ятдесят вольт. Контактор замикається. Струм одна ціла дві десятих ампера. Для вимірювання сили натиску контакторів використовується звичайний битовий динамометр, який має приділ вимірювання двадцять кілограмів. Для того, щоб виміряти зусилля нажаття, ми один з рухомих контактів закріплюємо на гачок динамометра і відтягуємо контакт рухомий від нерухомого. Початок відставання фіксуємо. Це три і шість десятих кілограма. Цей контакт, цей контакт буде мати зусилля трошки менше. Він відстає від рухомого, рухомого від нерухомого при значенні, як ви бачите, приблизно дві цілих вісім десятих кілограма. Так, дві цілих вісім десятих, три кілограми. Таке нерівномірне натискання контактів іде за рахунок того, що дуже давно не регулювалися притирочні пружини, і вони вже мають певний вік, і за рахунок цього віку вони мають різну силу натискання. Взагалі, в контакторах, які ремонтуються та пускаються в експлуатацію, сила натиску контактів, якщо це двохполюсний контактор, повинна бути однаковою. Виконаємо дослід, знизимо напругу, наприклад, на десять вольт. На десять вольт. Встановимо напругу сорок вольт. Струм при цьому знизився на дві десятих ампера. Тобто зараз струм, який споживає катушка електромагнітного контактору, становить рівно один ампер. Спробуємо визначити, чи змінився натиск контактів, чи не змінився натиск контактів при цьому. Натиск контактів такий самий залишається. Одного контакту два і вісім кілограми приблизно, або три кілограми. Інший контакт має натиск три і вісім – чотири кілограми. Як ми бачимо, при зниженні напруги і зниженні струму, доки утримується контактор в замкненому стані, Немає зміни натискання контактів. Для впевненості проведемо ще дослід. Знизимо напругу, наприклад, до двадцяти вольт. До двадцяти вольт. Бачимо, що контактор залишається включеним. Струм знизився до нуль цілих шість десятих ампера по котушці контактора. Побачимо, чи якось повлияло це на силу натискання. Ні. два і вісім, три кілограми. Один контакт має натиск і, як ми бачимо, три-чотири кілограми інший контакт. Так само, як і на електропневматичних контакторах, електромагнітні контактори мають один, два, три або більшу кількість, як ми бачимо на цьому прикладі, додаткових так званих блокувальних контактів. Блокувальні контакти в електропневматичних контакторах потрібні так само для того ж, щоб забезпечувати роботу кіл сигналізації. Як ми бачимо на стенді, є лампа, яка сигналізує зараз включений стан електромагнітного контактора. Включений стан електромагнітного контактора. Як же ми розмикаємо живлення катушки, припиняємо. Бачимо, контактор вимикається і сигнальна лампа гасне. Так спрацьовують замикаючі блокувальні контакти. Нижня пара контактів, зараз ми бачимо її розімкнута, до неї підводиться живлення. Контакти замикаючого типу, да? Після того, як ми надали живлення на катушку контактора, у нас замкнулись ці контакти, і лампа сигналізує про включене, включений стан електромагнітного контактору. Інші контакти є розмикаючого типу, наприклад, верхня пара, верніше дві пари контактів верхніх, це контакти розмикаючого типу. При наданні живлення на катушку вони навпаки розмикаються. Таким чином можна зробити сигналізацію навпаки. При вимкненому положенні контактора сигнальна лампа може сигналізувати про стан вимкнений, а після вмикання ця лампа буде гаснути, що буде свідчити про включене, увімкнене, вимкнений стан електромагнітного контактора.
Зробивши такі досліди, ми можемо з вами з певністю сказати, що сила натиску контактів рухомих на нерухомі в електромагнітних контакторах залежить тільки від стану притирочних пружин. А утримання контактора в включеному стані залежить від значення напруги живлення катушки електромагнітного контактора та струму, який вона споживає. Для того, щоб провести останній дослід і визначитись з притиркою контактів, силових контактів, треба використати так само, як на лабораторній роботі з електропневматичних контакторів, папір білий та копірувальний папір. Для нормального вимірювання цього параметру встановлюємо повну напругу номінальну п'ятдесят вольт, розмикаємо контактор, тобто знімаємо живлення з катушки, і вставляємо купірувальний папір та білий папір між рухомим і нерухомим контактами одного з контактів двохполюсного, одного з силових контактів двохполюсного контактора. Після чого вмикаємо контактор. Таким чином, ми з вами отримали відбиток одного з контактів між силовими контактами рухомим і нерухомим. Спробуємо визначити інший контакт, притирання іншого контакту. Так само ставимо папір між контактами і ввімкнемо контактор. Короткочасно. Після розмикання ми отримали інший відбиток. Відбитки різні, як ми бачимо. Один відбиток має меншу площу, але він більш щільний. Ми з вами вимірювали, що сила натиску, натиску цих контактів вище, складає три і вісім чотири кілограми. Тут відбиток більший за площею, але він більш слабкий, тому що ми виміряли, що ці контакти мають силу натиску два і вісім три кілограми. Електромагнітні контактори застосовуються на електрорухомому складі як постійного, так і змінного струму.
і монтуються на спеціальних панелях в електровозах та електропоїздах. Для того, щоб подивитися, де і як виглядають інші контактори, крім тих, що у нас є на стенді, а у нас на цьому стенді представлені контактори М К триста десять Б. Це однополюсний електромагнітний контактор клапанного типу, який розрахований на струм приблизно сорок ампер, який має час спрацювання на відключення нуль цілих сто тридцять шість десятитисячних секунд, тисячних, вибачте, секунди, тисячних секунди, а час вмикання вісімнадцять сотих секунди. Цей контактор працює в електричних колах з напругою до трьох тисяч вольт. Електромагнітний контактор М К вісімдесят чотири, такого ж типу контактори М К вісімдесят п'ять, М К вісімдесят шість, вони розраховані для роботи в електричних колах з напругою постійного струму п'ятдесят вольт або змінного струму триста вісімдесят вольт. Струм такі контактори пропускають через себе до ста ампер. До ста ампер. Контактор К М один, який так само пропускає через себе струм порядка ста ампер при напрузі кіл управління або кіл, який він перемикає, сто десять вольт. Це контактор електровоза Ч С чотири, однополюсний контактор, який так само пропускає струм до ста ампер при напрузі двісті двадцять вольт. Роздивимось інші контактори, їх місцезнаходження на додаткових стендах, на інших стендах лабораторії електрорухомого складу. Наприклад, перед нами контактор К П М двісті двадцять. Це електромагнітний контактор, який призначений для роботи в колах управління електровозів. Перед нами представлені панелі електровоза В Л вісімдесят Т. Ми бачимо на цих панелях декілька різновидів електромагнітних контакторів, як однополюсних, так і двополюсних контакторів, які працюють в колах електровоза В Л вісімдесят.
На панелях електропоїзда ер дев'ять ем ми бачимо інші конструкції електромагнітних контакторів. На даному стенді на панелі видно контактор з дугасною камерою та зі знятою дугогасною камерою. А також ми бачимо контактор кіл управління, електромагнітний контактор кіл управління з дугогасінням. До класу електромагнітних контакторів також можна віднести швидкодіючі контактори, наприклад, типу контактор типу Б К сімдесят вісім Т. Це потужний контактор електромагнітний з потужною системою дугогасіння, який робить як швидкодіючий вимикач, в тому числі при управлінні системами рекуперативного гальмування електровозів. На завершення лабораторної роботи номер шість необхідно нагадати, що результатом роботи повинна бути заповнена табличка випробувань електромагнітного контактору та розрахунок необхідних параметрів, які наведені в даній табличці. Дякую за увагу.